Стан був трохи такий розгубленості, м, незнання, куди йти далі.
І втрата домівки, ну, це як вирвана людина з корінням. Я не знала з перших днів, що мені робити і куди мені піти.
У мене чоловік і син на війні, і я вже якось себе загнала, мені здається, в якийсь такий стан, що якісь неадекватні реакції на все.
Ми вже переселенці три роки, і зараз сім'я розкидана по всьому білому світу. Син служить, як тільки нахлине, ну, як нахлине, сльози, все таке. Ну і хотілося якось піти, щоб допомогли з цим справитись.
Робота в групі мені дуже сподобалась. Я спочатку думала, що не вийде, не зможу відкритись, але навпаки, коли ти чуєш історії інших дівчат, жінок, то ти аналізуєш і про себе, тому такий формат мені сподобався.
М, Здивувало те, що всі проблеми і всі вирішення проблем, все в нас, все є в мені і так само в кожного з нас.
Ця програма мені дала спокій. Я стала фільтрувати свої, свої стани. Я стала більш посміхатися.
Спокійне дихання, дихання животом, м'який живіт просто допомагало видихнути всю цю напругу, продовжувати фіксуватися на сво-, на своєму там, м, поточному стані.
Ну, я немножко стала по-другому смотреть на некоторые ситуации, как бы поспокойнее. Ну, много ситуаций, с- на которые я раньше там реагировала очень бурно, как бы сейчас поспокойнее. Ну, я думаю, дальше будет еще лучше.
Я навчилась розслаблятись. Як я була їжачком, яким не міг розкрутитись, то тепер я розслабляюсь. Я відчуваю, я відчуваю саму себе.
Медитація «М'який живіт», ну, взагалі мені зайшла. От я її використовую вже навіть, мабуть, підсвідомо. Тобто якась ситуація, яка вимагає мені прийти в чувство, так скажемо, я вдих-видих, думаю, м'який живіт, і в мене вже тіло відчуває, то слухається мене, і я розслаблююсь.
Я стала менш така емоційна в плані негативу, менше, м, менше сварок стало, менше, м, про- простіше реагую на якийсь негатив.
Я вірю в себе. Я ось так можу сказати, і я все зможу.